На моєму каналі є серія відео про те, в що інвестують мої підписники, тобто звичайні люди. І теж є, в що інвестують великі і відомі інвестори, які обертають мільярдами доларів. В сьогоднішньому відео, власне, хочу подивитися, підглянути і показати вам, в що інвестують, власне, три відомих інвестори. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. А до речі, якщо ви хочете почати інвестувати і шукаєте брокера, де відкрити брокерський рахунок, то можу рекомендувати вам два брокери, за допомогою яких я особисто сам інвестую. Це Interactive Brokers і Freedom 24. Всі посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. В сьогоднішньому відео розберемо портфелі трьох інвесторів: Terry Smith, Chuck Akre і Ai Gore. Можемо одразу побачити, що Terry Smith перформанс портфоліо за останній рік це 15%, Chuck Akre майже більше 27% і Ai Gore взагалі 22,5%. Давайте розглянемо, власне, портфель Terry Smith. Отже, можемо побачити, що найбільшою позицією в його портфоліо на сьогоднішній час являється компанія Microsoft, і вона займає більше як 12% від портфеля. Середня ціна покупки досить таки приємна, бо $125, давно таких цін вже на Microsoft не було, думаю, років 4-5 так точно. Ну і можемо побачити, звісно, що, наприклад, last transaction, тобто, що відбувалося в минулому кварталі даного року, це була продаж 4% акцій. І, чесно кажучи, на такі зміни рівня 0,6, 4%, 1% немає що звертати взагалі увагу. Це робиться спеціально з податковою просто такою цілею, щоб зоптималізувати, власне, податок. На наступному місці знаходиться компанія Meta Platform, яка займає 9% портфеля, середня ціна покупки $186, ну і плюс 151% маємо по даній інвестиції. Тут теж можете побачити, було продано 0,6% акцій. На наступному місці третя позиція називається Stryker Corporation 7,1%. На четвертому місці знаходиться компанія Visa 6%. Наступна позиція, власне, табачна компанія Philip Morris 6%. І одразу можемо зауважити таку річ, що, власне, найбільші позиції всіх відомих інвесторів – це, власне, відомі, стабільні і дуже великі, в принципі, компанії. Тут не можна, в принципі, неможливо знайти компанію, яка має капіталізацію, наприклад, 3, 4, 5 мільярдів доларів. Ні, тут лише компанії, які там капіталізацію більше хіба як 50, а можливо навіть і 100 мільярдів доларів. На наступному місці знаходиться компанія Automatic Data Processing 5,7%. Наступна фармацевтична медична компанія IDEXX Laboratories 5,5%. Наступна позиція Waters Corporation 5%. І, до речі, звісно, дуже мене часто питаються, де я взагалі беру ідеї для інвестицій, пошуку тої чи іншої компанії.
навіть які купую потім з часом до свого інвестиційного портфеля. І, в принципі, власне, даний сайт теж використовую, бо якщо бачу, наприклад, компанію Waters в одному портфелі одного інвестора, потім в іншого, потім в третього, четвертого, ну то я звертаю просто на неї увагу і вже сам просто роблю якийсь певний аналіз для себе і тоді вже вирішую, чи купувати її, чи не купувати. Тобто, в принципі, частково ідеї черпаю, власне, з даного сайту. Наступна позиція Alphabet Incorporated 4%. 4% теж займає компанія PepsiCo, 4% займає компанія Marriott International, власне, мережа готелів. Наступна позиція Mettler Toledo International 3,6%, McCormick Corporation 3,5%, Procter & Gamble 3%, Church and Dwight 3%, Otis Worldwide 2%. І, в принципі, бачите, тут вже пішли такі компанії, наприклад, ця, ця чи ця, про які я, наприклад, ніколи взагалі не чув. Ну, але це не дивно, бо компанії є просто десятки, як не, ну, не, точніше, не сотні, а навіть не тисячі, а десятки тисяч різних. Наступна позиція компанія Nike 2,5%. І, чесно кажучи, я придивляюся, власне, до компанії Nike, бо за останній період часу відбулася така досить таки значна корекція, і вже зараз компанія оцінюється більш-менш, на мою думку, справедливо. Наступна позиція Brown Forman 2,1%, Fortinet 2%. Власне, дана компанія в мене займає теж приблизно, навіть трішки більше, хіба 4% в портфелі. Наступна позиція Apple 1,2%. В принципі, можемо побачити, що Apple взагалі не є топ-5 компаній в портфелі Terry Smith. Texas Instruments 0,9%, Verisk Analytics 0,5%, Equifax 0,4%, Verizon 0,4%, Exponent 0,4%, Graco 0,4%, Cognex 0,4%, Choice Hotel International 0,3%. Далі, в принципі, немає смислу показувати, бо дані компанії займають дуже і дуже мало взагалі в портфелі. Можете, в принципі, їх собі зараз побачити, які компанії загалом ще знаходяться в портфелі. Там 0,1-0,2%. Наступний портфель Chuck Akre. Найбільшою позицією є компанія MasterCard, яка займає взагалі 18% від портфеля. Це дуже велика частина, власне, в даному портфелі. І дуже сильно буде змінюватися, власне, як то, відсоток повернення даного портфеля, дивлячись взагалі на компанію MasterCard. Тобто компанія MasterCard буде зростати, ну і дуже сильно буде впливати на сам цілий інвестиційний портфель. На наступному місці теж з значним вкладом знаходиться компанія Moody's Corporation 15,5%. Потім йде компанія KKR, про яку я теж ніколи, в принципі, не чув, 13,3%. Далі йде компанія American Tower REIT 10%. Далі йде компанія Real Automotive 8,3%.
Visa Incorporated, головний конкурент компанії MasterCard, займає тут 7,6%. Як можна побачити, що якщо одну компанію, тобто позицію, наприклад, 7,6 додати до 17,8, то виходить, що загалом, власне, дані дві компанії, які дуже сильно переплетені, скажімо так, займаються по факту тим самим, займають по факту чверть від портфеля. Це дуже великий вклад взагалі в портфелі. Roper Technologies 7,1%, Brookfield Corporation 6,7%, CoStar Group 5,5%, Danaher 4%, CarMax 1,6%, Uber 1%, CCC 0,7%, Digital Bridge Group 0,5%, SBA Communication 0,3%. Ну і далі йдуть компанії, які займають дуже і дуже мало, там взагалі менше як 0,1%. На наступному місці знаходиться портфель AI Gore Portfolio. Давайте подивимося, що тут знаходиться. На першому місці знаходиться знову ж таки компанія Amazon 10%, і від неї не відстає компанія Microsoft, яка по факту теж займає 10%. І то, що я в принципі вам говорив на початку відео, що власне замітьте, що в одного, що в другого інвестора в портфелі на перших топ 4-5 позиціях власне знаходяться великі і такі стабільні конкуруючі компанії, такі як Microsoft, Amazon, Visa, MasterCard, навіть той сам Facebook по факту. На третьому місці знаходиться компанія Applied Materials 5%. Наступна позиція Thermo Fisher Scientific 4,5%. Analog Devices 4,3%. Nutanix Incorporated 4,1%, Equifax 3,6%, Texas Instruments 3,5%, Clarivate 3,5%, Trend Technologies 3,5%, Danaher 3,4%. Ну, можете побачити, власне, Danaher знаходиться і в портфелі AI Gore, ну і в Chuck Akre. І, наприклад, вже після знімання даного відеоролика я собі просто впишу, власне, дану компанію в пошуковик, ну і про неї прочитаю, що це за компанія, чим вона займається, що в неї по фінансах, які плани на майбутнє і тому подібне. Так що, в принципі, так я частково шукаю акції до свого інвестиційного портфеля. На наступному місці знаходиться компанія Becton Dickinson 3,5%, Henry Schein 3,2%, Jones Lang LaSalle 3,1%. Далі йде компанія CBRE 3,1%, компанія Mercado Libre 3,1%. Власне, дану компанію я мав на такому зошиті собі записано, скажімо так, що слідкую за нею загалом, дивлюся, де ціна. Я знімав про неї колись відеоролик буквально півтора місяці тому, і тоді компанія коштувала $1500. Тоді від того часу просіла була взагалі до 1320.
Я не встиг, на жаль, купити, а зараз акції вже коштують цілих 1800 доларів. І я, чесно кажучи, так зараз почав вагатися, чи купувати по 1800, чи почекати, можливо, відбудеться якась коректа після такого шаленого росту на майже 30% за один лише місяць. Чи, чесно кажучи, я думаю, буде видно, що в наступних відеороликах дізнаєтеся, чи куплю Mercado Libre, чи куплю все-таки щось інакше, а дана компанія ще поки що лишиться, власне, в тому моєму списку. Наступна компанія Gartner 2,9%, Trimble 2,9%, Charles Schwab 2,9%. Власне, дана компанія в мене була колись в портфелі, десь приблизно по такій самій середній ціні, але я її продав по 60, по факту хіба 8 доларів. Зараз одна акція коштує, можете побачити, 75 доларів. MasterCard Incorporated 2,5%, Waters 2,4%, що в принципі знову ж таки можете побачити, Waters знаходиться і в портфелі даної людини, і в попереднього інвестора, про який ми портфель дивилися. Steris 2,2%, Twilio 2,1%, Accenture 2,1%, Salesforce майже 2%, Carlist Corp Companies 1,6%, Baxter International і 1,4%, Dentsply Sirona 0,8%, Toast 0,7%. Ну і далі йдуть компанії, в принципі, які займають там менше як половину 1%, а які компанії ви зараз можете побачити на своїх екранах. Дайте мені знати в коментарях, чи такі взагалі відеоролики для вас цікаві, чи таким чином ви, можливо, теж шукаєте, яку компанію додати до свого інвестиційного портфеля. А в одному з наступних відеороликів покажу вам сайт Dataroma, оскільки там дуже багато корисної інформації і досить таки актуальної. І там можемо побачити взагалі, наприклад, яку компанію зараз дуже часто і в великій кількості купують великі інвестори, ну і яку компанію, наприклад, вони навпаки продають. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.